Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Ми з Володимиром Ісаєнком знаходимося на моєму маленькому винограднику міста Полтава, Україна. Зараз ми підійшли до куща, ну не куща, скоріш за все, а одної площини від виноградного куща. Тут зроблена прищепа, на Преображенні зроблена ця прищепа під назвою Сиреневий від Калугіна Віктора Михайловича. Як заявляє автор, грони тут сімсот — тисяча двісті грамів, ягодка двадцять-двадцять п'ять грамів, сроки достигання, ну тут у нього написано сто десять — сто п'ятнадцять днів. Ну я думаю, що тут днів десять треба додати сміливо. Це один із важковаговиків серед винограда на моїй ділянці невеличкої. Він е, такого рожево-сиреневого кольору повин, повинен бути, е, якщо правильно сказати, рожево-бускового забарвлення. Дуже смачний. Витримує мінус двадцять три градуса. Е, це перший більш-менш нормальний врожай. В тому році були сигналочки невеличкі. З запасом старої деревини він додав. І будемо е, надіятися, що на наступний рік урожай буде не менш, ніж за цей. Тут знаходиться зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім гроночок. Чи грон, хто його знає. сімсот — тисяча двісті грамів. Зараз я зріжу ягідку, покладемо її в коробку від сірника. От зріжу саму велику ягідку і подивимося, що нам автор сказав. Дивіться, як вона виглядає на ладоні. Отакий вигляд вона має. На деяких ягідках вже з'явився оцей сире, оце бускове забарвлення ягоди. Бачите? Ось так от виглядає. А тут вона ще, він, ягідка не набирала. Покладемо на ваги. Тут навіть в мінус вони ушли. І дивимося. Майже двадцять п'ять грамів. двадцять п'ять грамів ягідка. Це доволі потужно виглядає, що на вагах, що на кущу. Гронки такі в цьому рукаві, там де я знімав, тут ось одна така невеличка, друга більша така. Ну і тут такі гарні, це тут кіло, кіло є точно в цій гроні.
Смакові властивості ми перед цим з Володимиром коштували. Вона вже набрала цукор, кислоту ще не зовсім скинула. Тобто таке порівняно, якщо порівнювати кислоту і сахар, то вони десь рівно на вагах знаходяться. Повисить ще днів десять, і цукор буде преобладати над кислотністю, і тоді буде вже проходити реалізація цієї ягоди.
Гарні грони, мають приємний нарядний вигляд. Як іще повисить, вона ж окраситься більше. От всі ягоди будуть такі бузкового кольору, жовто-бузкового, да? Такого забарвлення. Ну, а знімаємо зараз, тому що невідомо, що там буде навіть через три дні, не говорячи вже про десять днів. У Олександра свої плани є, в мене і свої. Не кожен день я тут знаходжусь. Ну і він чекати мене, звичайно, не буде. Дозріє, буде реалізовувати. На цьому все, так?
Так, так.
Дякую тобі, Олександр, що показав такий гарний виноград. От, аж собі захотілося посадити. От. Ну, а хто хоче посадити такий, то в тебе ж саджанці для них є, да?
Ну, над цим працюємо.
Да, певна кількість буде. От, так що спішіть з замовленнями по телефону, щоб зарезервувати. От. І всім гарного здоров'я, щедрих врожаїв, мирного неба над головою. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.